Сонячна електростанція на шару чи як встановити СЕС для бізнесу за 0 гривень. Привіт усім! Сьогодні хочу поговорити про одну із цікавих тем, як встановити сонячні електростанції для бізнесу, не вкладаючи купу грошей. Можливо? Так. Цікаво? Розказую. Все просто. Ви можете використовувати грантове фінансування або кредитування. Коли ви маєте стабільні і постійні витрати в бізнесі, такі як регулярні платіжки за електроенергію і воду, вам потрібно шукати певні рішення, щоб не витягувати гроші з обороту та економити кошти, які потім можете вкладати у розвиток бізнесу. У 2023 році є можливість скористатися трьома реалістичними програмами, які доступні для різних категорій бізнесу. Перша – це класична програма «Доступні кредити 5-7-9», де всі відсотки по кредиту компенсує держава. Відбувається це шляхом дофінансування погашення кредитної ставки з боку держави за рахунок державного бюджету. Об'єм такого фінансування становить 60 мільйонів, а реальна ставка користування такими грошима приблизно 20%. Ці кошти можна взяти як під сонячну електростанцію, так і під реалізацію ваших інших ідей. Єдина умова кредитування є чесність і прозорість вашого бізнесу. Друга програма – це варіант для тих, хто не любить зв'язувати стосунки з кредитами. Є робота – це одна із категорій грантів, яка обіцяє вам дати 250 тисяч гривень, але ви зобов'язуєтесь працевлаштувати двох людей на наступні 3 роки. Фактично, ви повертаєте ці гроші, сплачуючи єдиний соціальний внесок за двох працівників. Плюси цієї програми – доступність і масовість. Третя програма від американського агентства USAID. Сума цієї грантової програми цілих 35 тисяч доларів. Її активні користувачі – це жіночі проекти та сімейні бізнеси. Планується видати 100 грантів до 24 липня 2023 року. В рамках цього гранту середній чек має становити від 10 до 35 тисяч доларів. Тож робимо підсумок. Є гранти і кредити. За кредити віддаємо кошти з певним відсотком відповідно до умов того чи іншого банку. А беручи участь у грантах, одному із грантів, ми зобов'язуємося виконати усі умови грантодавців, а також зробити певну звітність перед ними.
Беручи участь у грантах, пам'ятайте, що грантові заявки – це як участь у конкурсі. Чим краще описані ваші ідеї і прорахунки, тим більша вирогідність, що ваш проект оберуть. Але що б ви не обрали, я більш ніж впевнений, що встановивши сонячну електростанцію для бізнесу чи власного споживання, ви точно не прогадаєте. Про всі переваги встановлення сонячних електростанцій шукайте у наших відео. Ясного неба і теплих променів від компанії «Промінь Енерго Плюс».